Що робити зі світлом? В мене тут на кухні для майстер-класів є парики і все інше обладнання, але якщо, як ви бачите, то якийсь дуже, ну, жовтого цвіт, цвіт, е, жовтого кольору світло йде. Ось якщо прибли, приблизити ось такі лампи там, ай, погано ба- бачу. Ось такі. І вони тонесенькі, і я не знаю, чи продаються зараз, чи вже можна на, на цій лампі підібрати собі нормальні світодіодні, хоча б о- ось ці під робочою поверхнею на дві штуки, на цю і на цю. Тому що, ну, для відосів картинка повинна бути гарна, а як мені з жовтим світлом, світлом справлятись? Ні, це можна, до речі, ну, все можна робити і, і просто, блін, на телефон, і без світла, і без нічого. Але все ж таки, якщо воно буде біле, то, ну, буде нормально, а а не якщо буде жовте. Воно, а, особливо на картинку з їжею, я вважаю.